Доброго вечора! Сьогодні середа, шосте серпня. І до вашої уваги інформаційний вісник «Миронівщина», який познайомить вас з основними подіями в місті та районі. Сьогодні у випуску. Минулого четверга голова Миронівської районної державної адміністрації Ігор Іванович Черногод провів міжвідомчу нараду по питанню ліквідації державного підприємства «Миронівське будівельно-монтажне управління». Продовжить інформаційний вісник сюжет про хід жнив у селі Кип'ячка. Далі виступ начальника відділу з призначення соціальних виплат управління соціального захисту населення районної державної адміністрації Наталії Анатоліївни Андросюк. Про незвичні властивості дивоягоди кавуна у наступному сюжеті. І на закінчення прогноз погоди від миронівських синоптиків. Про це більш детально далі у випуску. Минулого четверга голова Миронівської районної державної адміністрації Ігор Іванович Черногод провів міжвідомчу нараду по питанню ліквідації державного підприємства «Миронівське будівельно-монтажне управління». На нараді, яка відбулась тридцять першого липня, були присутні заступник міністра надзвичайних ситуацій України Василь Павлович Квашук, голова ліквідаційної комісії державного підприємства «Миронівське будівельно-монтажне управління» Сергій Анатолійович Поліщук, радник голови Київської обласної державної адміністрації Володимир Миколайович Максименко, перший заступник голови районної державної адміністрації Михайло Микитович Ткаченко, голова районної ради Олександр Юрійович Даниленко, начальник відділу економічного розвитку та торгівлі Василь Вікторович Петриченко, начальник Миронівського ер ве ге у ем ве ес України в Київській області Геннадій Вікторович Мельниченко, начальник Миронівського районного сектору Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в Київській області Олег Володимирович Масло, перший заступник начальника управління Пенсійного фонду України у Миронівському районі Катерина Петрівна Радченко, начальник Миронівської об'єднаної державної податкової інспекції Віталій Іванович Роговий, прокурор Миронівського району Віктор Валерійович Рихальський, начальник виконавчої служби Миронівського районного управління юстиції Іван Миколайович Іванюта, заступник міністра надзвичайних ситуацій України Василь Павлович Квашук наголосив, що станом на тридцять перше липня дві тисячі чотирнадцятого року зареєстровано чотирнадцять підприємств, засновниками яких є Міністерство надзвичайних ситуацій України, які знаходяться на різних стадіях ліквідації, з яких два в Київській області, зокрема в Миронівському районі, державне підприємство «Миронівське будівельно-монтажне управління». Оскільки по даному об'єкту процедура ліквідації рухається повільно, слід колегіально, кожен в межах своєї компетенції, вирішити, як прискорити процес, адже затримка не дає можливості реорганізувати в Міністерстві надзвичайних ситуацій, яка передбачена указом Президента України від двадцять четвертого грудня дві тисячі дванадцятого року про деякі заходи з оптимізації системи центральних органів виконавчої влади. Голова ліквідаційної комісії Сергій Анатолійович Поліщук повідомив, що станом на тридцять перше липня дві тисячі чотирнадцятого року державне підприємство «Миронівське будівельно-монтажне управління» має значну заборгованість як по зарплаті, так і по платежах до бюджету. Крім того, існують невирішені питання в частині повної відсутності документів, що не дає можливості створити реєстр кредиторів та вести претензію позовну роботу. Відсутні кошти на проведення експертизи майна, яка підлягає реалізації для погашення існуючої заборгованості до соціальних фондів та Миронівської О Д П І заборгованості по заробітній платі. Начальник виконавчої служби Миронівського районного управління юстиції Іван Миколайович Іванюта повідомив, що на виконанні знаходиться п'ятнадцять виконавчих проваджень відповідно до рішень судів по заборгованості по заробітній платі та трудових відносинах. Начальник Миронівської А Д П І Віталій Іванович Роговий зазначив, що восьмого липня дві тисячі чотирнадцятого року прийнято постанову Київського окружного адміністративного суду, яка дозволяє здійснити часткове погашення суми податкового боргу за рахунок майна, що перебуває в податковій заставі. Виконуюча обов'язки начальника пенсійного фонду в Миронівському районі Катерина Петрівна Радченко повідомила, що також існує заборгованість підприємства до пенсійного фонду. Заступник міністра надзвичайних ситуацій України, голова комісії з проведення реорганізації М Н С України Василь Павлович Квашук, голова Миронівської районної державної адміністрації Ігор Іванович Черногод, радник голови Київської обласної державної адміністрації Володимир Миколайович Максименко підвели підсумки наради. Всім присутнім було доручено надавати всебічну допомогу при виконанні заходів з проведення ліквідації державного підприємства «Миронівське Б М У». Також було вирішено для забезпечення контролю провести міжвідомчу нараду другого вересня поточного року в існуючому складі. Наступний сюжет – про хід жнив у селі Кип'ячка. До розмови ми запросили директора ТОВ «Кип'ячка Агро» Анатолія Тихоновича Краснюкова.
Анатолій Тихоновичу, зараз ми на полі в такий гарячий час для кожного сільськогосподарського трударя, це час жнив. Хотілося б почути, що вже зроблено в вашому господарстві у рамках жнив дві тисячі чотирнадцятого року.
Ну, трошки у нас же помішали дощі були, то ми трошки наче й задержалися, але зібрали урожай ріпаку на площі сто п'ятдесят чотири гектари. Ну, хотілося більше, але по сто, е, по тридцять один, три, тридцять одна десята центнера з гектара ми отримали ріпаку. Приступили зразу після дощів до уборки пшениці. Оце буквально сьогодні третій день ми збираємо пшеницю, і сьогодні осталося, залишилося тридцять гектарів, ми сьогодні закінчимо уборку. Е, Пшениця, не буду зараз казати скільки, ну за п'ятдесят центнерів буде. Трошки більше за п'ятдесят центнерів буде пшениця. І зразу з пшеницею ми ложимо, як ви бачите, у валки солому. Під, е, іде зразу ж підборка соломи і завозимо нашим пайовикам. Бо в кожного тут саме більше е, з корів це у Кип'ятці. І по дві корови є, і по три корови, і по одній корові. То солома це теж у нас питання номер один. І завозимо всім.
Так що да, не, не пропадає.
Ні, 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 не пропадає, завозимо солому людям на керма.
Анатолій Тихонович, хотілося б почути, от в цьому році була така особливість, що багато полів викладило, о, саме такі погодні умови. Чи постраждали і ваші поля?
Е, озима пшениця в нас не постраждала, практично вона не вилягла. Да. І, ну, як, може бути, що в нас не такі багаті поля, щоб не... Хоча ми підживлювали пшеницю і вносили, і при посіві вносили, ну зараз органіка, як ви бачите, не дуже вноситься, так що і, і в нас минуло це лихо, так сказати, і град, і все то, і то ми, в нас не вилягла пшениця.
Ну, слава Богу.
Да.
Скільки у вас техніки зараз працює на жнивах?
Зараз у нас працює, пшениці у нас небагато, у дев'яносто чотири гектари, то у нас один комбайн, буквально за три дня ми кінчаємо жнива, так що нам більше й не треба. Тоді возить, на перевозці зерна е, працює три машини зараз. Да. І Два трактори, один на підборці соломи, який підбирає, два трактори завозять людям. Оце усі в нас жниво. Колектив у нас, звісно, дружний. У нас, вон, ви бачите, машина стоїть. Це е, Солов'ян Сергій, Нестеренко Сергій, такі водії, Сірик Михайло Іванович. Да, оце три машини, які працюють на відвезенні зерна. І на відвезенні соломи на підборці це Воробей Володимир Адамович. Працює на підборці, а відвозять солому це Тереня Олег і Безкровний Валентин. Оце така у нас невеличка дружня компанія.
Да, люди працьовиті, так.
Де? Да, да, да.
Анатолій Тихонович, хотілося почути, звичайно, збір урожаю – це першочергове завдання, але поруч з тим ви ще робите якісь роботи на полях. Що саме?
Е, ну, звичайно, роботи ще в нас, в принципі, ну як робимо? Не дуже, так сказати, і робимо, тому що у нас посіяна кукуруза, ми практично е, нічого не робимо вже на кукурузі. Проти шкідників ми роз, зробили цим дельтапланом, розкидали трихограму. Да. І зараз практично на, на кукурузі ми нічого не робимо. Да. І ждемо врожаю. Кукурузи у нас посіяно на площі сто дев'яносто чотири гектари. Посіяно іще соняшник у нас на площі сто вісімдесят гектарів. І соя на площі триста вісімдесят один гектар сої. Так що ще жнива, жнива в нас, це в нас ще не жнива, це в нас тільки да, початок жнив.
Да. Початок. Да. І хотілося б...
А ще будуть жнива такі, другі жнива, так сказати. Ну, у нас е, практично, я ж, як вже сказав, у нас пшениці небагато, дев'яносто чотири гектари, то ми практично завозимо тільки для паїв. То у нас, ми, так сказати, на здачу державі ми не, не завозимо.
Я, я зрозуміла, да, да, зрозуміла.
Да.
О. Ну і, звичайно, хотілося почути, от е, люди будуть отримувати паї. Що в цьому році, на що вони розраховують?
Значить, у цьому році ми вже почали видачу, видачу, хоч ще не закінчили жнива, але людям вже другий день видаємо зерно. Ми не стараємося його придержувати там, надалі там, чи коли то. По дві тони ми даємо зерна.
Так що вони задоволені.
Да, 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 да. По дві тони ми даємо зерна і вже, я ж кажу, приступили вже до, до видачі.
Нагадуємо, що цей репортаж був знятий минулого четверга. А от на сьогодні в районі зібрано озимої пшениці на площі п'ять тисяч сімсот шістдесят гектарів. Це становить дев'яносто один відсоток від запланованої площі. Намолочено двадцять сім тисяч сімсот шістдесят три тони, при урожайності сорок вісім центнерів з гектару. Озимого ячменю зібрано на дев'ятсот сорок чотирьох гектарах, це дев'яносто вісім відсотків до площі. Намолочено три тисячі вісімсот десять тонн. Урожайність становить сорок центнерів з гектару.
Ярого ячменю зібрано на площі одна тисяча сорок два гектари, це сорок відсотків площі. Намолочено три тисячі сімсот сорок чотири тонни при урожайності двадцять дев'ять цілих п'ять центнерів з гектару. Гороху зібрано на площі сто двадцять п'ять гектар, це сорок п'ять відсотків. Намолочено триста сорок вісім тонн. Урожайність становить двадцять вісім центнерів з гектару. Озимого ріпаку зібрано на двох тисячах вісімсот шістдесяти п'яти гектарах, це дев'яносто сім відсотків. Намолочено вісім тисяч чотириста п'ятдесят чотири тонни при урожайності тридцять центнерів з гектару. Загалом ранню групу зернових культур зібрано на сімдесяти семи відсотках площі. Середня урожайність становить сорок чотири центнери з гектару. До вашої уваги виступ начальника відділу з призначення соціальних виплат управління соціального захисту населення районної державної адміністрації Наталії Анатоліївни Андросюк.
З метою посилення соціального захисту населення в умовах підвищення цін і тарифів на комунальні послуги урядом прийнято постанову Кабінету міністрів України від п'ятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року номер вісімдесят три, якою передбачено запровадження нового виду допомоги на оплату послуг газопостачання, централізованого опалення та централізованого постачання гарячої води у зв'язку з підвищенням цін і тарифів на ці послуги. Далі компенсація. Цією постановою передбачено, що сім'я, у яких середньомісячний сукупний дохід за попередні шість місяців не перевищував величини прожиткового мінімуму для сім'ї, матимуть право на отримання компенсації додаткових витрат на оплату послуг газопостачання, централізованого опалення та централізованого постачання гарячої води у зв'язку з підвищенням цін та тарифів. Для визначення права на компенсацію сім'я має порахувати свій середньомісячний дохід і порівняти його з величиною прожиткового мінімуму сім'ї. З січня цього року, відповідно до закону України про державний бюджет на дві тисячі чотирнадцятий рік, прожиткові мінімуми становитимуть для категорії такі розміри. Дітей віком до шести років – тисячу тридцять дві гривні, для дітей віком від шести до вісімнадцяти років – тисячу двісті вісімдесят шість гривень, для працездатних осіб – тисячу двісті вісімнадцять гривень і для осіб, які втратили працездатність, тобто пенсіонери, дев'ятсот сорок дев'ять гривень.
Право на отримання матимуть сім'ї, де цей середньомісячний сукупний дохід не буде перевищувати величини прожиткового мінімуму. Для прикладу, я поставлю таку сім'ю. Право на компенсацію матиме сім'я, що складається з двох працездатних осіб та двох дітей, де одна дитина віком до шести років, а інша від шести до вісімнадцяти. Якщо дохід сім'ї не перевищує чотири тисячі сімсот п'ятдесят чотири гривні на місяць. Тобто прожитковий мінімум на сім'ї для осіб працездатного віку тисяча двісті вісімнадцять на дві особи. Далі прожитковий мінімум на дитину до шести років тисяча тридцять дві гривні і дитина від шести до вісімнадцяти років тисяча двісті вісімдесят шість гривнів. Тобто на сім'ю із чотирьох осіб середньомісячний сукупний дохід становитиме чотири тисячі сімсот п'ятдесят чотири гривні. Компенсація розраховується як різниця між розміром плати за послуги газопостачання, централізованого опалення та централізованого постачання гарячої води у межах норми пож-, споживання з урахуванням пільг та субсидій після підвищення цін та тарифів на послуги та розміром відповідного платежу, який сім'я сплачувала до зміни цін, цін та тарифів на послуги. Одночасно хочу повідомити, компенсацію не отримують ті сім'ї, які одержували і будуть одержувати житлові субсидії, оскільки вони продовжуватимуть сплачувати десять або п'ятнадцять відсотків своїх доходів. З першого липня дві тисячі чотирнадцятого року на виконання законів України про запобігання фінансової катастрофи та створення передумов для економічного зростання в Україні від двадцять сьомого березня дві тисячі чотирнадцятого року про внесення змін до деяких законів України щодо скорочення кількості документів для отримання державної допомоги при народженні дитини від десятого жовтня дві тисячі тринадцятого року урядом двадцять п'ятого червня поточного року схвалено постанову Кабінету міністрів України про внесення змін до порядку призначення виплати державної допомоги сім'ям з дітьми, де зазначено, що з першого липня цього року об'єднуються два види державних допомог, а саме державна допомога при народженні дитини і державна допомога по догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку. Збільшення розміру допомоги при народженні першої дитини на десять тисяч триста двадцять гривень по відношенню до діючого законодавства, яка призначається на першу новонароджену дитину. Встановлення фіксованого розміру допомоги при народженні дитині в сумі сорок одна тисяча двісті вісімдесят гривень незалежно від кількості народжених дітей в сім'ї.
Здійснення одноразової виплати при народженні дитини в сумі десять тисяч триста двадцять гривень та щомісячної виплати протягом тридцяти шести місяців в сумі вісімсот шістдесят гривень на місяць. При цьому, у випадку, якщо особа, призначено допомогу при народженні дитини, виявила бажання працювати, допомога буде виплачуватися до закінчення її терміну, тобто протягом тридцяти шести місяців. Але одночасно особи, які оформляють нас даний вид допомоги, зобов'язані в п'ятиденний строк повідомити до нас в управління. Для прикладу наведу слідуючу сім'ю. Дитина, яка народилася до першого липня дві тисячі чотирнадцятого року, має право, яке було призначено старим законодавством. Тобто народжена дитина перша протягом двадцяти чотирьох місяців, друга дитина протягом чотирьох років і третя і наступна дитина протягом шести років. Цей закон залишається незмінним, але діти, які народилися після першого липня дві тисячі чотирнадцятого року, вони вже матимуть право на виплату одноразової допомоги при народженні дитини в сумі, яку я зазначала, тобто сорок одна тисяча двісті вісімдесят гривень. Допомога по догляду до трьох років з першого липня дві тисячі чотирнадцятого року призупинена. Наприклад, якщо до складу сім'ї входить дитина одна і народжена до першого липня цього року, і цій дитині ще немає два роки, їй продовжується виплата одноразова вісімсот шістдесят гривень до виповнення нею двох років. Після того, як дитинці виповниться два роки, автоматично буде продовжено нарахування в сумі сто тридцять гривень на місяць особі, яка не працюватиме і знаходитиметься в відпустці по догляду до трьох років. Всі інші види допомог, які призначалися одночасно із допомогою одноразової при народженні, тобто до трьох років по сукупному доходу і до трьох років основний розмір, припиняється з першого липня цього року.
Про незвичайні властивості диво-ягоди кавуна у наступному сюжеті.
Як ви думаєте, чим можна наїстися, напитися і вмитися? Правильно, кавуном. Його соковитою м'якоттю ви вгамуєте свою спрагу. Її можна з'їсти дуже багато і абсолютно без шкоди для талії. А ще вона зволожить і освіжить вашу шкіру. Якби ще ж ми знали, які то цінності містяться в насінні цієї культури, яскравого представника дружнього сімейства Баштанових. І ще, мабуть, одне із позитивних таких якостей – це те, що ми можемо все це споживати відразу, абсолютно не обтяжуючи себе кулінарними справами.
В наші краї кавуни майже до сімнадцятого століття привозили в якості заморських ласощів. Російську назву арбуз ця ягода отримала від слова харбюза, що в перекладі з іранських мов означає «великий огірок». І між іншим, сирими їх тоді не їли, а довго вимочували в цукровому сиропі і варили з солодким перцем і прянощами. І тільки коли навчились вирощувати це диво природи в Нижньому Поволжі і на Україні, стали дозволяти собі впиватися в свіжу цукристу м'якоть, щоб аж по ліктях текло. І ще із кавунового соку роблять мед нардек, який за своїми якостями не вступає бджолиному. Із м'якоті малясу і варення, із кірки – цукати, а дрібні плоди засолюють цілими або шматочками. Кавун на дев'яносто відсотків складається із води і має ненав'язливу калорійність – тридцять вісім кілокалорій на сто грам. Його м'якоть вміщує надзвичайно мало білка, не більше як сім десятих відсотка, і зовсім не має жирів. Зате цілком може похвалитися присутністю легко засвоюваних цукрів. Вміст глюкози, фруктози і сахарози коливається від п'яти і п'яти десятих до десяти і шести десятих відсотка і залежить від сорту і стиглості. Люблять дієтологи кавун за вміст пектинів, геміцелюлози, фолієвої кислоти, аскорбінки, каротина, тіаміна, рибофлавіна, никотинової кислоти, калія, магнія, заліза і марганця. Любимо його і ми. М'яко цього круглобокого друга людини багата і органічними кислотами, що добре стимулюють процеси травлення і обміну речовин в організмі. Кавун здавна застосовували як сильний сечогінний і жаропонижуючий засіб, а подрібнені сирі або висушені кавунові шкірки для покращення перистальтики кишківника. Хто не чув про так звані кавунові дієти? Один-два дні на тиждень на одних кавунах і проходить набряклість, зникають зайві кілограми разом зі шлаками і солями, знижується рівень холестерина в крові. Корисно протирати обличчя шматочком кавуна. В м'якоті є органічні кислоти, які викликають відлущування рогових лусочок, полісахариди, які збирають часточки бруду, а також сапоніни – це природні речовини, що миляться. Від їхньої дії шкіра стає свіжою, сяючою і пружною. Кавун, розрізаний на дольки, уже майже тане в роті, але
На заваді насолоди стає насіння. Та знай ми, скільки в них утримується каротиноїдів, токоферолів, вітамінів групи Б, чудових мікро- і макроелементів, в тому числі цинку і селени, поліненасичених жирних кислот в олії, отриманої із них, то, можливо, починали б гастрономічні священнодійства саме з них, а не з соковитої м'якоті. Олія кавунового насіння за своїми фізико-хімічними показниками схожа на миндалеву, яку використовують для профілактики і комплексного лікування нирок і сечовивідних шляхів. Зображення кавунів було знайдені ще на малюнках в гробницях древніх єгиптян. Цікаво, який із багаточисельних існуючих сортів там фігурував. Ці псевдоягоди відрізняються за розміром від малечі величиною з апельсин до велетнів вагою в декілька десятків кілограмів. Кавунова шкірка буває не тільки зелено-смугастою, але й яскраво-жовтою і навіть майже чорною, без всіляких смужечок. Стигла кавунова м'якоть також буває далеко не завжди звиклого для нас рожевого або червоного кольорів. Зустрічаються і біла, і жовтогаряча, і жовта. Втім, форма кавуна також різна – від овальної до квадратної. Не так давно подібні плоди навчилися вирощувати в Японії. Та нас в більшості влаштовують ці плоди м'ячики. Найчастіше всього на наших прилавках можна зустріти середньостиглі смугасті сорти херсонський, мелітопольський і астраханський. Великі, буває до п'ятнадцяти кілограмів, красиві, з яскравою, ніжною, дуже смачною м'якоттю. І чим вони спіліші, тим яскравіша видна різниця між темними і світлими смужками поблизу хвостика. Їхній природній час стиглості – серпень-вересень. Та, звичайно, я думаю, кожен з вас погодиться, що все те, що ми сьогодні почули про кавун, воно цікаве, воно потрібне, але для нас кавун залишається в першу чергу уособленням сонця, літа, тепла, відпочинку. І дуже хотілося б, щоб, смакуючи в цьому році і в наступних, ви отакою чудовою-чудовою диво-ягодою відразу ж пригадували тепло, сонечко і відчували хороший настрій. Смачного! Смакота!
І на закінчення прогноз погоди від миронівських синоптиків. шостого-сьомого серпня утримається суха спекотна погода з температурою вночі п'ятнадцять-двадцять, а вдень двадцять сім тридцять два градуси тепла. Вітер північно-східний три-вісім метрів на секунду. восьмого-дев'ятого серпня очікується без опадів. Температура вночі шістнадцять-двадцять, вдень двадцять вісім тридцять три градуси тепла. Тож, хай миронівська природа дарує гарну нам погоду. Цей сюжет традиційно завершує інформаційний вісник Миронівщина. Будьте здорові і всього вам найкращого!